Всім привіт! Мене звуть Антон Степаненко, я є тренер зі змішаних єдиноборств Євроклуб Лубни. У суботу та неділю 25 та 26 травня в місті Миргород проходила гімназіада Полтавщини з боксу, в якому приймало участь бійці з таких міст, як Миргород, Глобино, Решетилівка, Лубни, Полтава та інші. В даних змаганнях прийняли участь наші спортсмени з Пирятинського підрозділу, які проявили непоганий результат та зайняли 4 других та одне третє місто.
Команда по боксу з Пирятина з'їздила на змагання в Миргород, здобула там 4 других і одне третє місце. Було трошки страшно хлопцям, так як вони займаються тільки півроку, але вони справилися, показали себе з кращого боку, будуть далі тренуватися і показувати ще кращі результати. Хотілося б подякувати Вадиму Вадимовича Лютого за підтримку, Антона Степаненка за те, що вони разом з нами там були, допомагали нам пройти ці змагання. Перевізника нашого Нелю подякувати, всіх тих, хто нам допомагав, батьків, які також активно допомагають нам. Ну і взагалі всіх хлопців, що побували на змаганнях, пройшли їх достойно, я вважаю.
А найголовніше, ми хочемо подякувати нашому тренеру, який це все організував. Завдяки ньому ми хоч би раз в житті попробували, що це таке. Дякуємо вам.